Останнім часом, ну просто скрізь ці платформи, які обіцяють «створи додаток без жодного рядка коду». І знаєте, вони реально завойовують ринок і викликають, м'яко кажучи, гарячі суперечки. Так що ж, це таке насправді? Це просто корисний інструмент, який прискорює роботу, чи, може, це реальна загроза для професії розробника? Давайте розбиратись. І ось, власне, головне питання, яке зараз турбує багатьох у цій сфері. Чи означає поява всіх цих потужних і, здавалося б, простих інструментів, що традиційне програмування, ну що, відходить у минуле? От саме на це питання сьогодні і спробуємо дати відповідь.
Але на противагу всім цим гучним заголовкам, ось що можна почути від самих розробників. Наприклад, на Reddit. Ця цитата, як на мене, ідеально показує всю суть конфлікту. З одного боку, обіцянки якоїсь неймовірної революції, а з іншого – сувора реальність, де досвідчені спеціалісти, ну, просто не бачать причин для паніки.
Добре, щоб розібратися в цій суперечці, давайте для початку з'ясуємо, що взагалі таке ці платформи low-code та no-code, і чому раптом навколо них стільки галасу. І ось тут є ключовий момент. Це не одне й те саме, зовсім ні. Low-code платформи, скажімо, як OutSystems, вони допомагають професіоналам, але все ж вимагають знань коду. А от no-code, наприклад, Bubble чи Webflow, це вже зовсім інша історія. Вони дозволяють створювати додатки взагалі без коду, буквально просто перетягуючи візуальні блоки.
І знаєте, що цікаво? Завдяки цим технологіям з'явився абсолютно новий тип творця, так званий громадянський розробник. Подумайте про це. Це може бути експерт у маркетингу, продажах, фінансах, будь-хто. І ця людина тепер може самостійно створювати інструменти для своїх завдань, не чекаючи, поки звільниться ай ті-відділ. Це ж круто!
А тепер давайте трохи про масштаби. Просто вдумайтесь у цю цифру. Аналітики прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року шістдесят п'ять відсотків, уявляєте, шістдесят п'ять відсотків усієї розробки програмного забезпечення так чи інакше буде пов'язана з low-code або no-code. Це вже давно не якийсь нішовий тренд, це величезна частина майбутнього всієї індустрії.
Ну і, звичайно, де такий рух, там і великі гроші. Прогнозується, що вже до дві тисячі двадцять шостого року світовий ринок цих платформ, їх ще скорочено називають ел сі ен ен, сягне тридцяти двох мільярдів доларів. Просто колосальний економічний вплив.
Окей, цифри вражають. Але чому? Чому компанії так активно впроваджують ці платформи? Давайте подивимося на переваги, які роблять їх настільки привабливими.
Головний козир – це, безперечно, швидкість. Подивіться, low-code та no-code можуть скоротити час розробки на п'ятдесят, а часом і на всі дев'яносто відсотків, якщо порівняти з класичними методами. Це ж просто шалена економія часу. І це дозволяє компаніям виводити свої продукти на ринок у рази швидше. Але швидкість – це ще не все. Ці інструменти також відчутно знижують вартість, покращують співпрацю між бізнесом та І Т-відділом. І, що важливо, вони дають змогу набагато легше експериментувати та впроваджувати інновації. По суті, це такий собі ефективний спосіб розвантажити айтішників і, можна сказати, демократизувати сам процес створення додатків. Звучить майже ідеально, правда? Але, як то кажуть, є й інший бік медалі. І за цією привабливою простотою ховаються досить серйозні ризики, про які точно варто знати.
І ось тут ми бачимо таке собі зіткнення двох світів. З одного боку обіцянки швидкості та інновацій, а з іншого – сувора реальність. Це і так зване тіньове I T, коли співробітники створюють неконтрольовані системи, і серйозні ризики безпеки, і залежність від однієї платформи, і, звісно, обмежені можливості для якихось унікальних кастомних рішень.
Особливо, особливо варто звернути увагу на безпеку. Давайте будемо відвертими, громадянський розробник – це не експерт з кібербезпеки. І якщо І Т-відділ не контролює цей процес, їхні саморобні додатки можуть легко перетворитися на величезну діру в захисті всієї компанії.
А ось ця цитата з Reddit, вона просто геніально ілюструє іншу проблему – масштабуванність. Уявіть, зробили швиденько простий інструмент для якогось локального завдання. А потім бізнес починає рости, навантаження збільшується, і все це видовищно ламається. І що тоді? А тоді доводиться все терміново перероблювати. І це, звісно, виходить набагато-набагато дорожче.
Так що ж у підсумку? Загроза чи все-таки ні? Давайте послухаємо, до якої думки схиляється сама спільнота професійних розробників. Ось це, як на мене, просто геніальна аналогія. Подумайте самі. Excel дав мільйонам людей можливість автоматизувати розрахунки, але хіба він замінив професійних бухгалтерів чи фінансових аналітиків? Зовсім ні. От так само і з цими L C N C-платформами. Вони розширюють можливості, а не замінюють експертів.
А ось, власне, і більш структуровані аргументи. По-перше, low-code – це не означає зовсім без коду. Для складних завдань код все одно потрібен. І це означає, що роботи точно не бракуватиме. Навпаки, розробники зможуть віддати рутину цим інструментам і зосередитись на інноваціях. Це покращить співпрацю з бізнесом і в кінцевому підсумку тільки підвищить цінність і кар'єрні перспективи справжніх професіоналів.
І більше того, за прогнозами Всесвітнього економічного форуму, до дві тисячі тридцятого року світу не вистачатиме чотири і три мільйона розробників, тож ці L C N C платформи, виходить, допомагають заповнити цю величезну прогалину, а не створюють безробіття. Попит на кваліфікованих спеціалістів тільки зростатиме. Окей, і ось ми підходимо до найцікавішого. Мова йде не про зникнення професії, а про її еволюцію, трансформацію. То якою ж буде роль розробника в цю нову еру? І це, здається, блискуче ілюструє зміну всієї парадигми. Роль розробника зміщується від просто ручного кодера до оркестратора, стратега і колаборатора. Цінність тепер не стільки в умінні швидко писати код, скільки в здатності керувати складними системами, визначати стратегію і, звичайно, ефективно співпрацювати з іншими. Тож на що варто робити ставку? На перший план виходять абсолютно нові навички. Це вміння керувати автоматизованими системами, приймати зважені, стратегічні рішення і, звичайно, це постійне безперервне навчання, щоб завжди, завжди бути на крок попереду технологій.
І наостанок така собі думка для роздумів. Коли інструменти для створення стають доступними практично для всіх, головне питання змінюється. Воно вже не в тому, хто може щось створити, а в тому, що взагалі варто створювати. І от саме тут досвід, інтуїція та стратегічне мислення професійного розробника стають просто незамінними.